Китайцям надійшли екстрені сповіщення на телефони. Міністерство громадської безпеки Китайська Народна Республіка, М Г Б Китайська Народна Республіка, одинадцятого серпня попередила китайців про високу ймовірність ракетних ударів по території Китаю протягом дня. Екстрена оповістка надійшла мешканцям провінцій Сичуань, Чжецзян та інших. Залишайтесь в укриттях заради вашої безпеки. Не нехтуйте сигналами «Повітряна тривога», йдеться у повідомленні.
中华人民共和国公安部四川省警告：白天中国境内极有可能遭受导弹袭击，请待在避难所内，确保自身安全，切勿忽视空中警报信号。
Нагадаємо, що майже на всій території Китаю зранку одинадцятого серпня була оголошена масштабна повітряна тривога, яка триває. Терміново перейдіть в укриття.